Я би найкраще посоветувала би додати на льнокомбінату. Там зараз багато котеджних осель построєно і дуже незручно туди добиратися, тому що не кожна там сім'я має машину, а якщо має одну, а сім'я все ж таки велика там живе. Тому, виходить, і діточкам теж трошки важкувато добиратися.
Що з Мірющенка мало що їде, і Щасливе в нас трішки для такого громадського транспорту, як відрізане. А так, мені здається, у нас багато маршрутів, можна добратися в будь-яку точку нашого міста зручно.
З Ювілейного важче добиратись, з периферії важче добиратись. Хоча сказати, що у нас в Рівному дуже так погано з доїздом, це не можна нічого не сказати. Є міста, які дуже набагато важче. Я бачу, з кожним разом все збільшують і збільшують маршрути.
Я тут живу на автовокзалі, нам дуже добре добиратися. Я думаю, що можемо туди, на Дворецьку, там погано добиратися, туди. А так нас тут дуже добре.
На Боярку, туди до третьої поліклініки треба пустити щось, бо туди не добратися невозможно. Я звідти лічно, я знаю. Ждеш четвертого автобуса – проблема.
За мототреком оцей район і льонокомбінат. Отак добре було б зв'язати, <laughs> щоб частіше ходили. Ні, там є сполучення, але недостатньо.
Я живу на Юбілейному, там автотранспорт дуже хорошо ходить. А так особо ніде не є. Ну, де в сторону автовокзалу щось би краще ходило. Я маю в виду прямі маршрути, допустимо, якісь.
По князя Володимира немає тролейбуса, нічого. Там дві маршрутки тільки їздять. Дуже погано сісти.